У дворі біля Преображенського собору зібралися небайдужі житомиряни, аби привезти на схід лише транспортний засіб для Артемівського госпіталю, але й близьких і рідних людей, які доправили і машину, і подарунки для поранених.
Я сьогодні прийшла проводити дідуся. Дядько їде на сход і везе нашим солдатикам ну, машинку.
Віктор Білик не вважає себе волонтером. Він звичайна людина, яка не може залишатися осторонь конфлікту, який переріс у війну на Сході. І тому вже вдруге він допоміг і купити машину, і доправити її в Артемівськ.
Моя маленька доля — це організувати, пригнати, а зібрати кошти — це, ну, сьогодні дуже-дуже тяжко, вже дуже. Тобто вже і, будемо казати, на людей сьогодні нарікати, що хтось не хоче давати. Тобто люди скільки могли, стільки допомагали. Ну, але як те, що ми робимо, ну, воно, мабуть, почесно, як в прикладі того, що, ну, для людей. А в прикладі того нашої держави, ну, то це дуже позорно. Що сьогодні все-таки люди, будемо казати, останні віддають, але віддають, вірячи в те, що буде перемога.
У другій машині продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти, гостинці для поранених та медпрацівників госпіталю, які зібрали працівники будинку дитини та небайдужі житомиряни. Усе це, подолавши більше 900 кілометрів, буде доправлено до адресата, зазначила головний лікар обласного спеціалізованого будинку дитини Світлана Урсуленко. Жінка вже не вперше відправляється на схід. Каже, що побачене там і пережите міцно тримає її сумління і спонукає до дії.
Ми куруємо цю медичну роту, ми просто група підтримки цієї медичної роти, ми себе не називаємо волонтерами, ми група підтримки, яка підтримує цю медичну роту, бо не тільки вони знаходяться дійсно довготривалий час там і постійно допомагають ще тим, що документи готують для тих бійців, які поранені, які вже вертаються сюди в госпіталь, їх вивозять. От, це дуже важливо.
Учасник АТО Сергій Артьомов розповів, що така допомога вкрай цінна та необхідна для тих, хто зараз перебуває на Сході.
Люди видят, да, что это помогают, ну, люди, да, ну, церковь, неважно кто, допустим, это у нас здесь, но все равно, то есть там это все оценят, и тоже очень большое спасибо и от себя, и от ребят, то есть всегда вот мы хотим поблагодарить волонтеров, кто нам помогал, помогает сейчас, то есть, а тем более сейчас в это время, сейчас очень тяжело.
Слова благословення та освячення святою водою, теплі обійми та побажання скоріше повертатися усім, хто доправить і автомобіль, і подарунки в Артемівськ. Архієпископ Никодим прочитав молитву за тих, хто боронить мир в Україні на Сході, та благословив у щасливу дорогу.
Ми передаємо цей автомобіль для постійного користування. Нехай він буде допомогою, але в першу чергу хотілося б сказати, щоб не було поранень, не було кровопролиття, був мир на нашій землі.